Далі хочу зачитати вам ще 42 розділ книги Ісаї. Тут 9 віршиків, прочитаю, потім прокоментую так, як я розумію їх. «Вот мой слуга, который я укрепляю, избранный мой, в котором радость души моей. Я дам ему духа моего, и он совершит правосудие для народов. Он закричит, вибачаюсь, он не закричит, не возвысит голоса, не услышат его голоса на улицах. Он тростника надломленного не преломит, и тлеющего фитиля не погасит. Верности даст он правосудие. Он не ослабеет и не изнеможет, пока не остановит правосудие на земле. Его учения ждут острова. Так говорит Бог Господь, сотворивший небеса и разотлавший их, распростерший землю со всеми его созданиями, дающий дыхание народу на ней, жизнь тем, кто по ней ходит. Я, Господь, призвал тебя в праведности, я буду держать тебя за руку, я буду хранить тебя и через тебя заключу завет с народом и принесу свет язычникам, чтобы открыть слепым глаза, вывести пленников из тюрьмы и выпустить из темницы тех, кто сидит во тьме. Я Господь, таково имя мое. Я не дам славы моей другому и хвалы моей идолам. Вот исполнилось прежнее, и я возвещаю о новом. Прежде чем оно явится, я вам о нем возвещу. Так, хочу пояснити. От, в першому вірші говориться, що вот мой слуга, который я укріпляю. Ну, тут виникає питання тоді, про яку слугу йде мова. Добре, можемо сказати, що це може бути там, наприклад, не Христос, а хтось інший, да? Ну, давайте візьмемо, що нехай це не буде Христос, хорошо. Якщо так розберемося в цьому, да? Хоча, якщо почнемо по контексту, то тут дуже мало сумнівів, що це не може бути сам Христос, який прийшов. Далі почитаємо. «Избранный мой, в котором радость души моей». Ну, якщо пам'ятаємо, да, то в Євангелії написано, що коли Христос хрестився в річці Йордан, то голос неба був, да, йому сказаний, що почувся голос такий, да, що сей син мой возлюблений. Це син мій возлюблений, якому моє благовоління. От. І знову ж таки тут кажуть, Господь звертається, що в котором радость души моей. Тобто от ця особа, яка та прийде, Месія, Христос, Спаситель, в якому буде радость душі Божої. От. І далі ми читаємо: «Я дам йому духа моєго». Ось дивіться, «я дам йому духа моєго», це те, що я пояснював у В попередньому відео, хто може подивитися, це про те, хто є Христос. І ми там піднімали тему, да, цю, за кого почитати його, ну, за кого приймати його. То тут в другому розділі Ісай говорить, що я дам йому духа моєго, ось оцей дух буде в ньому. Якщо він дасть, то, звісно, оте Дух Святий, да, Дух Святого, якого Марія зачала, ось він буде в ньому. І тому він говорить, що я і батько одне, да, видишь меня, видел Отца, Отец во мне, я в Отце, що ми не розділені, я і батько одне ціле, тому що він йому дав Духа Свого. Та, Господь Бог дав цьому слугі, да, який буде з ним разом, він дав йому свого Духа. І тому він говорить, що ми нероздільні. Тобто, ну, все, що робить Отець, роблю я, тобто, і славлять один одного. Тобто, ну, оце єднання між Отцем і Сином. Тому що Христос має того самого Духа. И Он свершит правосудие для народов. Он не закричит и не возвысит голоса, не услышит голоса на улицах. Тобто ми бачимо, що коли Христос йшов на смертну казнь, да, коли на розп'яття йшов, він ніде не поводив себе агресивно, нікого там не проклинав, там не злословив. Да, ми так само там читаємо, що будучи злословен, не злословив взаимно, да, а все предавав суді праведному. Тобто він розумів, що Отець буде судити, тобто, да, ну, кажуть, йому давав можливість, щоб все робив Отець. Але ми знаємо так само, що Отець передав все йому, да, і сказав, що сиди, поки не положу ворогів твої під ноги твої. Оце момент, що він, кажуть, виконує волю, але зараз, коли він виконав цей план, який Отець йому назначив, Отець йому дав престол, то кажуть, да, такий, по праву руку від нього сісти, да, на престолі. Наскільки вознисив його, що, ну, більше всіх, хто є на цій землі, і хто був, і коли буде, і на віки вічні. От. Тому далі ми читаємо ще. Он не ослабеть не возможет, пока не установит правосудие на земле. Так, его учение ждут острова. Тобто, оцей Новий Завіт, як говориться, да, що Христос приніс ново, тому що він настільки поміняв сущність людського серця, людського бачення, що дійсно встановив нові принципи буття, відносини з Богом будувати. І тому говорить, що всі чекають освічення, тобто, да, щось таке буде, що змінить людей. От, і це Христос прийшов на вчення, тому що, якщо ми почитаємо Євангеліє, то ми дуже сильно будемо здивовані і дуже сильно потрясені, з російським словом, що людина просто глибоко, коли вникне в те, що там сказано, вона просто, ну, не зможе стримати емоції, і це проникає до глибини душі просто сама Євангелія Христа, от, ця особа, яка дуже міняє всіх і міняє взагалі Сенс людського буття, я так скажу. Далі читаю. Так говорит Бог Господь, сотворивший небеса и разославший их. Тобто, ну, тут говориться про те, що говорить той, хто створив Вседержитель, да, той, хто створив всю цю землю. От. Далі говорить: «Я Господь призвал тебя в праведности». Тобто він изначально призвав праведності, тому що розумів, що дав він свого духа. Бог праведний, Бог святий, Бог справедливий суддя. І тому його призвав праведності. Дійсно, він не може жити неправедно, тому що Бог його призвав і дав йому свого духа, тому він знаходитися буде в праведності. Я буду держать его тебя за руку. Ось він говорить, да, що як батько водить дитину свою, да, от, за руку, так і вони постійно разом. Тобто, да, і Христос в деяких речах він говорить просто, що я не один, Отец со мною, от, і там, що він не покине мене. Це знову ж таки, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, він не переживав, що він сам. От. Да, були моменти, коли він десь переживав, понятно, він був в людському тілі, так, як ми знаємо, там Гефсиманський сад, от він там плакав і просив допомогти, от, але ангел підкріпляв його. От, ну, це ми говоримо вже про дві природи Христа, які в нього були. От, і я буду хранить тебя и через тебя заключу завет с народом. Ось, да, те, що через Христа язичники мають можливість стати завіт з Богом і мати так само спасіння, так як це було дано єврейському народу вибраному. От, також приєднатися до Божого царства, до вічності. І принесу світ язичникам. От так само Іван Хреститель говорить, да, що голос пустині, да, приготовьте путь Господу, там всі зірм'яті, да, до нього. От це просто, що було сказано про нього, те, що він пролив світ, і сам Христос говорить, що я світ міру єсть. Знову ж таки, показує те, що він дає, ну, людям прозрівання, так сказати, в духовному цьому світі і пізнання Бога. Щоб відкрити сліпим глаза, ну, знову ж таки, чудеса, які Христос робив, так само із темниці, вивести людей, от, ті, які були одержимі нечистим духом, я так розумію, і підвласні були темним силам, все він це освобождає, випускає, демонів виганяє, бісів. От, ну, також сходить, ми знаємо, в преісподню, да, як то кажуть, в Шеол, після смерті своєї, коли в суботу, да, на цей день спускався він туди і возвіщувати тим, які там, ну, і не буду сильно вникати. От, те, що, ну, в Біблії ми читаємо, це також можна ми зробити тему на це відео. От, де він там що робив, яка була ціль цього всього. От, ну, говоримо, що, да, випустити із темниці тех, хто был сидіть во тьме, да. От, ну, мова йде про якусь темну сторону, що так взяти. І далі: «Я Господь, таково имя мое, я не отдам славы моей никому другому, и хвалы моей идолам не отдам. Вот исполнилось прежнее». То есть, знову ж таки, получается, що виходило прежнее исполнилось.
От, тут теж можна подумати, да, прежнє яке, тобто те, що було до просто то, що писав пророк, чи вже, по суті, якщо взяти, ісполнилось ветхозавітнє поняття в новому. І я возвіщу о новом, я возвіщаю новом, тобто, ну, говорить, да, про час, те, що буде, сказати, да, це тобто період до Ісаї, так розумію, коли було, і після Ісаї те, що буде нове, ось возвіщає світ, каже, дальніший план і дальніший розвиток подій, який буде, прежде чем воно явиться, я вам о ньому возвіщу. Тобто він вже підготавлює для єврейського народу основу для того, щоб вони розуміли, хто прийде, і щоб готовили, як сказав Іван Хреститель, знову ж повторюсь таки, да, приготовте дорогу, тобто готовте до того, щоб покаятися і прийняти Царство Небесне, яке дарує нам Христос, і до якого людей всіх призиває, щоб люди зрозуміли, пізнали Його і прийняли Його як свого Спасителя і Господа, щоб мати частину з ним на небесах і бути в числі спасених, а не приходити на суд ті люди, з тими людьми, які відкидають те, що нам дає Бог, і через Слово Своє просвітлює нас кожну людину, яка народжується в світ. Нехай йому за це буде вічна слава. Амінь.